Привіт усім! Сьогодні Зеленський терміново звернувся з закликом зустрітися на кордоні. І закликає він приїхати на кордон Анджея Дуду і Дональда Туска. Як думаєте, приєднаються Анджей Дуда і Дональд Туск, приймуть запрошення і приїдуть на кордон до Зеленського? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Подивимося, чи справді підтримають і приїдуть на кордон, щоб вирішити цю проблему, яка реально дуже серйозна. Також не забудьте підтримати відео лайком, репостом і підпишіться на цей канал та увімкніть дзвіночок, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. Отже, Зеленський записав відеозвернення, в якому закликав зустрітися на кордоні. Хочу звернутися до всіх, хто пам'ятає, що означає повний сенс слова «солідарність». Слово, яке так сильно змінило історію всієї нашої Європи до кращого. Це було і багато в чому є, але ми бачимо і надмірну та несправедливу політизацію зараз, через яку спільні досягнення можуть почати розсипатися. Я доручив нашому уряду найближчим часом до двадцять четвертого лютого бути на кордоні між нашими державами. І я прошу тебе, Дональде, пане прем'єр-міністре, теж приїхати до кордону. Анджею, пане президенте, я прошу тебе підтримати цей діалог. Це національна безпека. Ми не маємо це затягувати. Найближчі дні дають нам шанс це зробити. Я готовий бути також на кордоні разом із нашим урядом. І я хочу звернутися зараз до Єврокомісії. Треба зберегти єдність у Європі. Це фундаментальний інтерес Євросоюзу. Тому Україна звертається до Єврокомісії, щоб у цій зустрічі взяв участь представник Єврокомісії. Досить Москви на наших землях, досить непорозумінь. Ось таке звернення і такий заклик до Дональда Туска, до Анджея Дуди, до голови Єврокомісії, щоб вони приїхали на кордон разом з Зеленським, разом з нашим прем'єр-міністром Шмигалем і якимсь чином вирішили цю проблему. А я вважаю, вважав і буду вважати, що це може вирішити польська сторона. Як би там не було, це громадяни Польщі, це територія Польщі, блокують її з польської сторони, значить вплив мають політики Польщі. Вони не хочуть просто входити в конфлікт з фермерами, з перевізниками, бо це їхній електорат, це їхні виборці, які найближчим часом будуть голосувати на місцевих виборах. Вони просто не хочуть з ними сваритися. Треба буде приймати якісь рішення, які будуть на користь обом країнам і Європі в цілому. Отже, я маю надію, що ви в коментарях написали, чи приїдуть Дональд Туск і Анджей Дуда, і голова Єврокомісії на кордон до Зеленського на його заклик, чи не приїдуть. Діліться в коментарях своїми думками. Також підтримуйте це відео лайком, репостом і підпискою. З вами я завжди Sasha Matveev. Слава Україні! І Україна переможе, незважаючи ні на що.